Що таке Waterfall? Водоспад – найстаріший формально описаний процес, що описує наступні фази розробки програм: планування, збір вимог, дизайн, розробка, тестування, експлуатація. На прикладі це виглядає так. Вирішили ви побудувати будинок. Етап планування. Ви вибираєте місце, бюджет, будівельну фірму, час, за який будинок має бути збудований. Етап вимог. Виписується все, що ви хочете мати в цьому будинку: кількість кімнат, тип опалення, колір шпалер. Етап дизайну. Базуючись на ваших вимогах, архітектор малює проект будинку, обирає матеріали, з яких його побудувати, цеглу чи дерево, наприклад. Етап розробки. Будівельники будують згідно архітектури. Тестування. Будинок готовий. Ви ходите зі своїм списком вимог та перевіряєте, чи всі вони виконані і в якій мірі. Експлуатація. Ви живете в будинку, а як щось зламалось, телефонуєте будівельникам, щоб вони приїхали та полагодили. Які мінуси є у такого підходу? Всі дії строго послідовні. Якщо на етапі будівництва ви розумієте, що хочете більше кімнат, повернутись і переробити проєкт буде дорого і важко. Ще мінуси – пізнє тестування, хоча я швидше назвав би це контролем якості. Якщо будинок побудувати погано, ви дізнаєтесь про це лише коли будівельники вже переріжуть червону стрічку. Звучить не дуже, так? Чи можуть тут взагалі бути якісь плюси? Так, якщо ви робите типову задачу і всі чітко знають свої ролі, наприклад, ви побудували вже ціле місто типових будинків, водоспад у вас працює. Наразі багато великих компаній все ще успішно використовують таку модель, наприклад, у військовій чи космічній сфері. А що має робити тестер в проєкті, що працює за водоспадом? Згідно з принципами тестування, по якому я робив окреме відео, посилання в описі, ми маємо починати тестування якомога раніше, бо тестування – це не просто контроль якості. На етапі формування вимог ми можемо проводити аналіз цих вимог, чи вони описані повністю, чи не суперечать вони одне одному, чи взагалі ми можемо їх протестувати. На етапі дизайну ми можемо готувати наші тести. На етапі розробки контролювати процес розробки, наприклад, чи пишуть розробники юніт-тести. І тоді на етапі контролю якості тестувати нам буде значно легше. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.